дві тисячі двадцять п'ятий рік – це вже нова ера. Штучний інтелект змінює наш світ швидше, ніж ми встигаємо звикнути. Те, що ще кілька років тому робили люди, тепер роблять алгоритми. Швидше, дешевше і без вихідних. Штучний інтелект пише тексти, малює картинки, створює музику та навіть знімає відео. Багато професій опинилися під реальною загрозою. У цьому відео я покажу вам три спеціальності, які вже зараз відчувають тиск штучного інтелекту. Подивимось, чи є серед них ваша. Перша професія – копірайтери. Ще донедавна компанії платили фрілансерам або агентствам за статті, рекламні тексти й пости. Але тепер чат джі пі ті та інші мовні моделі здатні написати повноцінний текст за секунди. Ви даєте тему і отримуєте готову статтю, заголовки, S E O, ключові слова. Компанії економлять гроші, замінюючи людей алгоритмами. А якщо поєднати чат джі пі ті з Grammarly для редагування і Canva для дизайну, виходить повноцінний контент від ідеї до візуалу. Уже є бізнеси, які щотижня створюють десятки постів і імейл-розсилок без участі копірайтерів. Це не означає, що копірайтери більше не потрібні, але тепер від них очікують не просто написати текст, а створити стратегію, придумати унікальний голос бренду, керувати ей ай-інструментами. Друга професія – дизайнери. Midjourney, Leonardo ей ай, DALL-E та інші генератори створюють унікальні ілюстрації, логотипи, постери й арт за лічені секунди. Достатньо ввести текстовий опис, і ви отримуєте результат, який раніше потребував годин ручної роботи. Фріланс-біржі на кшталт Fiverr чи Upwork уже переповнені ей ай-дизайнами. Клієнти можуть самостійно отримати десятки варіантів логотипів, не наймаючи дизайнера. Але тут є й інша сторона. Тепер важливо не лише вміти малювати, а й знати, як правильно формулювати промпти, комбінувати стилі, добирати кольори, а головне – керувати всією концепцією. Дизайнери, які опанують штучний інтелект, можуть робити більше й швидше, ніж будь-коли раніше. Тобто професія не зникає, а трансформується, але конкуренція стала реальною. Третя професія – відеоредактори. Ще кілька років тому монтаж відео був справжнім мистецтвом, яке вимагало годин ручної роботи і дорогого програмного забезпечення.
Сьогодні все змінилося. Сервіси на кшталт Runway, Pika Labs та навіть Adobe із функцією Firefly дозволяють буквально одним кліком згенерувати відео з тексту, прибрати фон, замінити об'єкти, додати спецефекти і навіть створити цілу сцену з нуля. Те, що раніше займало години – вирізання сцен, кольорокорекція, накладення музики, додавання титрів – тепер робиться автоматично і без спеціальних навичок. Багато блогерів і малих бізнесів уже збирають ролики для соцмереж без допомоги монтажера, а іноді й без камери. Усе генерується штучним інтелектом. Для класичних відеоредакторів це справжній виклик. Треба вчитися новим інструментам, комбінувати A I-шаблони зі своїм креативом, розробляти унікальний стиль, який важко повторити автоматично. І той, хто навчиться це робити першим, виграє, бо ринок відеоконтенту стрімко зростає, конкуренція збільшується, а швидкість тепер вирішує все. Фактично йдеться не про кінець професії, а про її еволюцію від традиційного монтажу до креативного продюсування з використанням штучного інтелекту. Штучний інтелект справді забирає старі професії, але водночас створює абсолютно нові можливості. З'являються фахівці з промпт-інженерії, куратори контенту, аналітики даних, менеджери A I-проєктів, тренери моделей та експерти з етики алгоритмів. Ще п'ять років тому таких спеціальностей просто не існувало, а сьогодні це вже затребуваний ринок. Майбутнє – це не лише загроза, а й шанс для тих, хто встигне адаптуватися. Замість того, щоб боятися, варто вчитися працювати разом із штучним інтелектом, дивитися на нього як на інструмент, який може посилити ваші здібності і прискорити роботу. І головне питання – чи готові ви до цієї нової реальності? Чи ваша робота у безпеці? Чи потрібно вже зараз навчатися новому? Напишіть у коментарях свою думку, поділіться досвідом. Цікаво почитати. І обов'язково підписуйтесь на канал, бо вже у наступному відео я покажу три професії, які з'являться завдяки штучному інтелекту та принесуть нові доходи. Можливо, саме серед них буде ваша наступна кар'єра.